Так, ну що, мої любі українці, здаю геолокацію старовинного португальського ресторану в десяти хвилинах від пляжу Sao Martinho do Porto. Називається Nascer do Sol. Це сезонний ресторан із великими залами, які постійно забиті. Ресторану вже тридцять два роки. Ось його власник, який по сьогодні готує на кухні. Кухня, до речі, відкрита, ви можете спостерігати за тим, як готують. Через постійний високий попит тут не бронюють столики, а записують у чергу очікування. Якщо запишетесь, то чекати будете недовго, бо тут сервіс дуже швидкий. Я замовила два супа, стандартну ентраду, півпорції тушкованої телятини, тушкованої козлятини, серед нас були гурмани, та порцію картоплі фрі для плебеїв. Це все запили водою та нуль п'ять червоного вина. Цього вистачило на трьох дорослих. Прайс п'ятдесят три євро, тобто по вісімнадцять євро на людину. Зберігайте, смакуйте та пишіть, як вам. Я, Іриска, розповідаю цікаві факти про Португалію. Підписуйся, будемо на зв'язку. Цьомики-бомики, атежа.